Певний час українські засоби масової інформації були взагалі відключені в Слов'янську, в Горлівці, ну і в багатьох містах Донецької області. Тому вся інформація черпалася в основному з російських засобів масової інформації. Вони прийшли, російські журналісти прийшли з цієї сторони, зі сторони Слов'янська. Значить, відповідно, вони в Слов'янську працюють. Що вони показували? Ну, ви бачили, що це є бандерівці, що це є правий сектор, все Бог знає хто. Тому перше питання, коли ми прийшли на блокпосту, чи ви є правий сектор, чи ви є бандерівці. Але ну, після, під час перемовин я, по-перше, сказав, що я зі Львова, що для них було шоком, оскільки я дуже добре володію російською мовою. По-друге, на запитання, скільки вам платять, чи вам платять там п'ятнадцять тисяч чи двадцять, я сказав, що я підприємець, який в мене, в мене є п'ятдесят до п'ятдесяти робочих місць, і мені навіть ця зарплата, яка є в Нацгвардії, вона мені не цікава. Ось, тобто, я не, ніхто за зарплатою туди не прийшов. І такі от ключові тези, ключові речі, люди це, це розуміли. Що стосується засобів масової інформації, ви можете отримати, можете побачити зрізку навіть по українським засобам масової інформації, що є в новинах. Сепаратисти захопили те, сепаратисти захопили те, сепаратисти те зробили. Що показують про Національну гвардію чи про тих самих десантників, які на сьогоднішній день дуже багато є геройських хлопців. Що розказується про, про наших спеців з ем ве ес? Нічого абсолютно. Ніхто ж е, не висвітлює цього факту в позитивах і навіть можливо робити передачі, прямі ефіри з тими хлопцями, тому що ті політики вже задовбали. Коли оці круглі столи, чи, чи Бог знає, що там в Шустер Лайф і так далі, і так далі, ось, вони висвітлюються. Проте люди, які втратили совість, говорять ні про що. Отуди потрібно запрошувати, власне, тих військових. Ви знаєте, що коли е, наші, наш Ягуар е, потрапив е, в пастку, то коли е, загинуло п'ять бійців Ягуару з Національної гвардії, плюс чотирнадцять отримали поранення, ними були знищені, незважаючи на те, що по них працювали снайпера, що по них стріляли гранатометчики, <clears throat> ними були знищені п'ятдесят чотири бойовики. Про це ніхто не говорить чомусь. А це важливо, це потрібно показувати.
Ви, ви самі так само говорите про це? Бо ми насправді ми не чули про це.
Прошу. Розумієте, нам, нам важко говорити, нам нема кому говорити. У нас нема журналістів. Наші журналісти, особливо ті, які володіють українською або спілкуються на українською мовою, в сепаратистів однозначно викликають агресію. Ми можемо гарантувати безпеку. Тобто, якщо ви приїдете в Ізюмі, зараз є штаб антитерористичної операції.
Якщо ви приїдете в Ізюм, ну потрібно буде сконтактуватися просто. Ви попередите, чи буде виїжджати журналістська група, чи якісь окремі журналісти. В Ізюмі зустрінуть, в Ізюмі забезпечують безпеку. Тобто, чи це буде е, Б Т Р, який буде на супроводі, чи це будуть інші якісь супровід е, з працівників Альфи, або спецпризначенців, або з, з Національної гвардії, але безпека буде гарантована. І вас будуть, ну, вам покажуть ті блокпости, які найбільше захищені, в яких ну, не працюють снайпери. І ви можете безпосередньо тоді спілкуватися з хлопцями, але ви можете відвідати всі блокпости, крім двох, який перший знаходиться на телевежі, і другий, який охороняє підступи до телевежі.
Угу. Скажіть, будь ласка, до кого потрібно звертатися, аби отримати допомогу безпосередньо журналістам?
У нас є в Українському домі, це саме краще, він координує взагалі дії самооборони, Роман Орищенко. От. І вже до нього звернутися, а він вже тоді буде зв'язуватися. Або це буде Микола Величкович, а можливо саме краще з Миколою Величковича, він є замміністра Авакова, і він, власне, відповідає за співпрацю з мас-медіа. А він же тоді сконтактує, він дасть старшого, хто є в штабі АТО, хто відповідає також за інформаційну політику.